Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ну дуже смачний шоколадний десерт на швидкоруч. Вливаємо в кастрюльку молоко, додаємо какао, всі пропорції я вкажу в кінці відео та в описі, пів стакана цукру і додаємо агар-агар, одну столову ложку. Це все ретельно перемішуємо, включаємо плиту і будемо кип'ятити на маленькому вогні дві хвилинки. Прокип'ятили. Тепер додаємо чорний шоколад. Шоколад розтопився, проварили ще одну хвилинку і все. Тепер беремо підходящу форму, бажано силіконову. Ось так вливаємо і ставимо, нехай охолоне. Охолонуло. Дивіться, пройшло дві години в холодильнику. Він легко вибирається. Перевертаємо, і наш десерт готовий. Присипаємо какао і куштуємо. Погляньте, який він у розрізі. Ріжеться дуже легко, він дуже легкий, дуже смачний і дуже швидко готується. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями та всім смачного!